Дорогі брати і сестри, за вашими численними проханнями ми зібрали для вас недорогий набір з трьох одиниць для оберегу вашого дому і збереження християнських традицій у родині. Ціна мінімальна і символічна. У кінці цього ролика ви дізнаєтесь більше. Нехай береже вас Господь і весь ваш дім.
Дорогі брати і сестри, день завершився. Ми готуємося до сну, але серця наші часто не знаходять спокою. Особливо серця матерів, батьків і бабусь. Ми слухаємо дихання наших заснулих дітей, ми тривожимося за чоловіка чи дружину, які затримуються вдома. З острахом думаємо про дорослих дітей, що живуть далеко. Уночі світ здається таким крихким, а близькі нам людьми такими беззахисними, і нам хочеться накрити їх невидимим, але непорушним куполом, який би захистив від бід, хвороб і злих людей. Хочу вам сказати, такий купол існує. Це ваша вечірня молитва за родину. Сьогодні ми навчимося піднімати цей духовний щит над домом і над усіма, кого любимо. Ми розглянемо особливу повну і сильну молитву за охорону родини вночі. Ангеле мій, будь зі мною. Чому ж нічна молитва така важлива? Ніч – це не лише час відпочинку, це час, коли межа між видимим світом і світом духовним стає тоншою. Ми спимо, ми беззахисні. І саме тоді наші душі потребують особливого захисту. Коли ми молимося за родину вночі, ми робимо не просто побажання на добраніч. Ми здійснюємо три великі дії. Ми вручаємо себе й тих, кого любимо, у руки Божі. Ми визнаємо, що наша людська турбота має межі. Ми не можемо бути поруч з близькими 24 години на добу. Але Бог може, і ми зі смиренням віддаємо Йому наш найдорожчий скарб. Ми кличемо небесних захисників, просимо ангелів-охоронців кожного члена родини стояти на варті біля їхніх узголів'їв. Ми створюємо простір миру. Наша молитва, наче кадило, наповнює дім тишею, відганяє тривогу, гнів і сили зла. Дім, у якому лунає нічна молитва, стає освітленим простором. Молитва заступницька. Як же просити захисту для всієї родини? Цю молитву можна читати після того, як усі заснули в тиші перед іконами, або можна благословити нею дітей, тихо прошепотівши над їхнім сном. Частина перша. Вручення в руки Божі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих. Ось приходить ніч, і ми, Твої раби, готуємося до сну.
У Твої люблячі руки, Господи, віддаю себе і увесь свій дім, мого чоловіка, ім'я, наших дітей, імена, наших батьків, імена і всіх наших близьких. Частина друга. Прохання про захист від зла. Ти, Господи, наш оборонець. Збережи нас цієї ночі від усякого зла. Захисти нас силою чесного і животворящого Хреста Твого. Пошли ангела Твого миру, охоронця душ і тіл наших, щоб він відганяв із нашого дому всяку ворожу силу, всякий страх, усяку спокусу і усяку злу думку. Частина третя. Для спокою розуму і тіла. Даруй, Господи, нашим дітям спокійний і безперервний сон, вільний від жахів і страшних видінь. Зміцни їхні тілесні й духовні сили, щоб уранці вони прокинулися здоровими і бадьорими. Даруй і нам, Господи, відпочинок після трудів і турбот дня. Зціли наші внутрішні рани, прости провини, якими ми образили одне одного сьогодні, і навчи нас прощати від щирого серця. Даруй нам сон, який укріплює, а не послаблює на служіння Тобі. Частина четверта. Благословення і надія. Благослови, Господи, цей дім і всіх, хто живе в ньому. І якщо ми прокинемося зі сну, сподоби нас прославляти святе ім'я Твоє. А якщо в цю ніч покличеш когось із нас у вічність, прости нам гріхи і прийми душі наші у своє небесне царство. Бо Ти є наш захисник, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Простий обряд, доступний кожному. Навіть якщо твоя родина не вірує, навіть якщо ти надто втомлений для довгого правила, підійди до ліжка дитини чи чоловіка й осіни його хресним знаменням, тихо мовивши: «Господи, збережи й помилуй раба Твого ім'я» або «рабу Твою ім'я». Цей простий жест любові, ця коротка молитва, цей зітх має величезну силу. Дорогі мої, ваша нічна молитва за родину – це найбільший і найцінніший дар, який ви можете принести своїм близьким. Це вияв любові, що діє навіть тоді, коли всі сплять. Якщо ця розмова і молитва принесла мир у ваше серце, натисніть «Подобається». Допоможімо цьому слову дійти і до інших родин, які потребують захисту і тиші. Створімо справжній молитовний покров під цим відео.
Напишіть, будь ласка, у коментарях імена членів вашої родини, лише імена, за яких ви молитеся щовечора. Читаючи ці імена, кожен із нас може тихо промовити: «Господи, захисти і збережи цю родину». А наприкінці, якщо можете і хочете підтримати наше служіння, скористайтеся кнопкою подяки чи посиланням на пожертву в описі. Там само ви можете дізнатися і про нашу збірку з 10 коротких, але сильних молитов. Нехай Господь дарує вам усім спокійну ніч і ангела-охоронця біля узголів'я. Амінь. А зараз для тих, хто не встиг записати молитву або бажає промовити її разом, я прочитаю її ще раз, повільно і виразно. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері та всіх святих, ось настає ніч, і ми, раби Твої, готуємося до сну. У Твої руки, сповнені любові, Господи, віддаю себе і весь мій дім, чоловіка мого, дітей наших, батьків наших і всіх наших рідних і близьких. Ти, Господи, є захисником нашим. Збережи нас у цю ніч від усякого зла, охорони нас силою чесного і животворящого Хреста Твого. Пошли ангела Твого миру, охоронця душ і тіл наших, щоб він відганяв із нашої оселі всяку ворожу силу, всякий страх, всяку спокусу і злий помисел. Даруй, Господи, дітям нашим спокійний і безперервний сон, захищений від страхів і поганих видінь. Зміцни їхні тілесні й душевні сили, щоб уранці вони прокинулися здорові й оновлені. Даруй і нам, Господи, відпочинок після трудів і турбот дня. Зціли наші внутрішні рани, прости провини, якими ми сьогодні образили одне одного, і навчи нас прощати від щирого серця. Даруй нам сон, що укріплює, а не виснажує, для служіння Тобі. Благослови, Господи, цей дім і всіх, хто мешкає в ньому. І якщо ми прокинемося від сну, сподоби нас прославляти Твоє святе ім'я. А якщо покличеш кого-небудь із нас у вічність цієї ночі, прости наші гріхи і прийми душі наші в Царство Твоє Небесне. Бо Ти є охоронець наш, і Тобі возносимо славу, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дорогі брати і сестри, цей набір коштує всього 250 гривень. Це символічна ціна за святині, які принесуть у дім світло віри. А всі інші ікони та їхню вартість ви зможете побачити у спеціальному ролику за посиланням. Перейдіть і подивіться прев'ю. Там на вас чекає більше святинь для миру і благословення у вашій родині.